Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. До нас гостя завітала. Сіра мишка прибіжала. В різні ігри хоче грати. Будете її шукати? Добре, тоді мишка Піпа буде ховатися. А ви будете шукати і говорити, де вона заховалася. Малята, погляньте, де сидить мишка? Так, на стільчики. А де стоїть стільчик? Вірно, під ялинкою. Ой, втекла наша мишка. Діти, а куди наша мишка заховалася? Вірно, за хатинку. А зараз куди загляда мишка? Так, у віконце. А куди це зібралась наша мишка? Вирішила наша мишка діток почастувати. Взяла вона торбинку і пішла до магазину. Та й сказала мишка: дайте сиру трішки. Малята, погляньте, а який шматочок сиру поклав ведмедик-продавець на ваги? Так, маленький. А який шматочок сиру у нього в руці залишився? Вірно, великий. Погляньте, мишка просила кільце ковбаски. Яке це кільце ковбаски? Так, маленьке. А яке залишилося кільце ковбаски у магазині? Вірно, велике. Діти, а погляньте, а чи однакові ведмедик і мишка за розміром? Так, різні. Який за розміром ведмедик-продавець? Вірно, великий. А яка за розміром мишка Піпа? Так, маленька. До крамниці вибрати собі дрібниці. А крамниця випадкова виявилась іграшкова. Ой, погляньте, така малята, скільки іграшок. Багато.
А ось лялька чепурна. Скільки лялечок? Одна. Ой, а яка гарна у ляльки сукня. А скажіть, друзі, якого кольору сукня? Так, червоного. А бантик? Теж червоного. На поличці знаходяться іграшки. Погляньте, на якій поличці знаходиться лялька? На верхній чи на нижній? Вірно, на верхній. А зараз погляньте, на якій поличці знаходиться ця іграшка коник. Вірно, на нижній поличці. А скажіть, будь ласка, скільки у нас коників? Так, один. А скільки кружочків у коника? Багато. А хвостиків скільки? Один хвостик. А які кольори є у коника? Вірно, жовтий, оранжевий, червоний, коричневий, зелений, білий і навіть чорний. Так, молодці, малята. А погляньте, будь ласка, на ось цю картинку. Скажіть, скільки ведмедиків на цій картинці? Так, один. А скільки мотрійок? Багато. А чи однакові мотрійки за розміром? Вірно, різні. Яка за розміром ця мотрійка? Так, велика. А ця? Середня. А ця? Звісно, маленька. А давайте з вами порахуємо мотрійки. Рахуємо. Один, два, три мотрійки. Скажіть мені, будь ласка, оці іграшки знаходяться на верхній чи на нижній полиці? Так, вірно, на нижній. Ой, які у нас іграшки чудові, усі різнокольорові. А ось тут на цій поличці іще є іграшки. Скажіть, будь ласка, на якій поличці знаходяться ці іграшки? На верхній чи на нижній? Вірно, на верхній. А скільки пірамідок? Так, одна. А давайте порахуємо з вами кубики. Почали. Один, два, три кубика. Молодці. А скільки м'ячиків у нас? Теж один. А які кольори є у м'ячика?
Так, у м'ячика є і червоний колір, жовтий, зелений, синій. Молодці, малята. Піпа хоче з вами пограти м'ячиками, але спочатку давайте скажемо, якого вони кольору. Якого кольору цей м'ячик? Так, синього. А цей м'ячик? Вірно, жовтого. А цей? Так, червоного. А цей? Молодці! М'ячик зеленого кольору. А тепер уважно погляньте і скажіть, м'ячики різні за розміром чи однакові? Так, різні. Скажіть, будь ласка, який м'ячик великий, якого він кольору? Так, великий м'ячик синього кольору. А якого кольору самий маленький м'ячик? Так, зеленого. Погляньте, а чи однакові за розміром м'ячики жовтий і червоний? Так, однакові. А тепер будьте уважні, погляньте і скажіть, який м'ячик стоїть між червоним і синім кольором? Так, жовтий. А тепер скажіть, який м'ячик стоїть між жовтим і зеленим? Звісно, червоний. Молодці, малята. А зараз мишка Пепа буде ховати м'ячик. А ви повинні сказати, який м'ячик заховала Пепа. Малята, а зараз мишка Пепа буде ховати м'ячик, а ви повинні сказати, якого м'ячика не стало. Приготувалися? Скажіть, малята, якого м'ячик заховала Пепа? Так, червоний. Тепер скажіть, якого зараз? Так, синього. Молодці, малята. Ой, знову заховала Пепа м'ячик. Якого нема м'ячика? Так, зеленого. А зараз якого нема м'ячика? Так, жовтого. Які ви молодці у мене! Мишка Піпа пропонує пограти в гру «Один чи багато». Ми показувати вам малюнки, а ви будете називати, скільки іграшок на малюнку. Скажіть, малята, скільки іграшок намальовано на малюнку? Так, одна. А ось на цьому малюнку?
Багато. А на цьому? Теж багато. А на цьому малюнку скільки іграшок? Так, один коник, молодці малята. Дружно з дітками пограли, кольори всі називали, мишкові йти додому без вас.